Начальник медпункту третього батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади Зе Ес У Андрій Зотя, ось він на фото, заявив про те, що військове керівництво, зокрема командир батальйону і начальник штабу, вимагали від нього скасувати звільнення військовослужбовцям за станом здоров'я. Зотя також стверджує, що військові керівники наказували йому не надавати медичного забезпечення військовослужбовцям батальйону і що начальник медичної служби бригади займається покриванням злочинних наказів комбрига і комбатів, заявляє начмед Андрій Зотя. На підтвердження своїх слів він опублікував аудіозаписи і сказав, що готовий свідчити у правоохоронних органах. Деякі фрагменти із цих аудіо ми можемо послухати просто зараз.
Андрій, у нас солдатів немає. Перестаньте їм звільнення ці виписувати фейкові, блядь. А він не трубку не бере. Чуєте мене? Ми ж, я ж вас скільки, десять разів вже вам, вам наказував не робити цього. Якщо там потрібна консультація, консультуйте. Ви ж медик. Консультуйте, проконсультували, там перебинта, перебінтували, дали таблеток і пішов. Кому на позицію йти?
Отже, фактично йдеться про те, що командири нібито наказували медику не надавати повноцінну допомогу військовим, тому що, якось ви щойно почули, хто ж буде на позиціях. Цю історію вже прокоментувала уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців Ольга Решетилова. За її словами, про ситуацію у шістдесятій бригаді вона знала і раніше, і доповідала про це командуванню всіх рівнях, в тому числі і головкому, але не допомогло, каже вона. Тим часом у самій бригаді заявили, що вже розпочали службову перевірку. Радіо Свобода звернулося за коментарем до, за коментарем до сухопутних військ, але там повідомили, що речник сухопутних у відпустці і, окрім нього, спроможних прокоментувати цю історію немає. Ну і просто зараз до нашого ефіру долучається Андрій Зотя, начальник медичного пункту третього механізованого батальйону, шістдесята бригада, ну, власне, який і заявив про всі ці порушення з його точки зору і викриття, навіть можна сказати, у шістдесятій бригаді. Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Власто.
Так, ви, ви заявили про те, це була резонансна заява, що ви отримували наказ не надавати медичного забезпечення військовим. Це, це випливає з вашого допису і з тих аудіофайлів, які я теж переслухала. Наскільки це масове явище?
Явище.
У нас явище в нашому батальйоні це була неодноразова акція зі сторони командирів батальйону, зі сторони начальника штабу, зокрема, попередній командир це був Сафаров Сергій, поточний командир Дивак Богдан, начальник штабу Воробйов Віктор. Ці люди неодноразово казали не надавати медичної допомоги, адекватної медичної допомоги, тобто дати таблеточку і щоб люди зразу йшли в бій.
Е, ви можете навести якісь приклади? У нас не всі, можливо, медики, звісно, наші глядачі, але щоб було для розуміння, наскільки це критичні були ситуації. Ну, я не знаю, як, якої ступеня тяжкості ви отримували поранених бійців, коли таблеточка, грубо кажучи, не допомагала?
Е, ну, це умовно те, що вважається відносно там легким пораненням, це контузії, е, це там дрібні осколкові е, січення по тілу. Ось, і оцих людей, е, не розуміючи того, що у таких людей може бути ускладнення, їх потрібно спостерігати. І це не робота медичного пункту, а так званих подальших етапів евакуації. От, то таким людям наказували не надавати.
Як ви це пояснюєте?
Як ви це пояснюєте?
А, пояснюю нестачею кількості піхоти, яку можна вивести, як то кажуть, в поле. От, немає певної кількості людей для ведення бойових дій.
Ви в своєму, ви в своєму дописі на Фейсбуці ви виклали аудіофайли, і на одному з тих, в кого є бажання, можливість, зайдіть до Андрія на Фейсбук, послухайте. Але на одному із файлів ви прямо запитуєте свого співрозмовника. Я так розумію, це був хтось із командування. Якщо я зараз це зроблю, мене ж посадять. А він вам відповідає, не посадять, війна ж. Ну, даючи зрозуміти, що, що на війну все спишуть. Це теж масова історія? Чи це якийсь одиничний випадок ви зафіксували?
Це на співрозмові був Башмаков Дмитро, він начальник медичної служби бригади. Ось, я неодноразово вже до нього звертався в усній формі з попередженнями, що в мене от такі йдуть накази командування. Він казав, що він нічого зробити не може, тому що всьому голова, командир батальйону. І незважаючи на те, що начальник медичного пункту несе відповідальність за надання, надання медичної допомоги, ось, вони все рівно в усній формі наказували мені е, в багатьох випадках цього не робити. Тобто навіть пояс, рапорти, які люди писали там на лікування, вони йшли всі на бригаду. На бригаді ці рапорти нерідко губилися, потім е, Башмаковим Дмитром Євгеновичем воно затримувалося, люди чекали місяць, може навіть і більше були такі випадки. По-різному.
Поясніть, будь ласка, що таке для нашої аудиторії санітарні втрати? Тому що ви заявляли, що, якщо я правильно зрозуміла, вам наказували не рахувати санітарні втрати, не доповідати про них.
Навіть не мені наказували, не подавали, не заносили в журнал бойових дій, от, поранених, і про яких мені було відомо від ротних командирів, які мали можливість знати цю інформацію. От, потім, коли ми евакуйовували людей, вводили з поля бою, в них вже були, в деяких навіть загоювалися рани, а в деяких були вже нагноєні рани, що свідчить про задавненість травми. Хоча ці люди теж доповідали по раціях, що вони є поранені і вони потребують евакуації.
Тобто, фактично, якщо узагальнити, йдеться про те, що бійці отримують поранення на фронті, вони потребують у зв'язку з цим якийсь час на відновлення, а ви стверджуєте, що неоднозра... неоднозна... неодноразово стикалися з тим, що командування вам наказувало не відправляти їх на відпочинок, а просто там, грубо кажучи, дати таблетку і одразу відправити в, в піхоту там, чи на фронт, тому що їх нема ким замінити. Хворі бійці продовжували виконувати свої обов'язки.
І поранені на полі бою не виводились, не евакуйовувались, тримались на полі бою, не заносилась інформація в журнал бойових дій. І, відповідно, от так, так воно все і було.
Андрію, скільки ви вже в З С У?
А я трошки більше року, рік фактично. Я тридцятого нуль шостого був е, призваний. Ну, я за контрактом служу.
Так було, так було завжди, чи це е, тенденція останніх часів?
Ні, це тенденція останніх часів, допоки е, колишній наш дев'яносто сьомий батальйон, окремо механізований, і було попереднє командування, до людей було абсолютно інше відношення.
Угу. В бригаді повідомили, після вашого допису, в бригаді повідомили про службову перевірку. Чи відомі вам якісь результати?
Так, відомі е, з мене і з Тетяни Гранкіної, яка там звучала, це мій фельдшер, можна сказати, мій заступник, познімали премії.
Ага. Так.
І також відомо, що вже пишуть на мене там, змушують деяких людей писати рапорти на те, що я саботажник і такого плану, ну, що було, в принципі, і очікувано, тому що внутрішні перевірки в бригаді нічого не дадуть.
А що дасть? Що має відбутися?
Я думаю, що повинна якась незалежна комісія приїхати розібратися, тому що там є багато про що ще говорити.
Угу. Е, чи очікуєте ви якісь наслідки особи, особисто для себе? Я зрозуміла, позбавили премії. Щось серйозніше?
Звичайно, що я розумію, що зараз це все питання, яке піднялось, може загрожувати навіть моєму життю.
Поясніть, яким чином?
Поясніть, яким чином? На фронті дуже легко е, свідків ліквідовувати.
Ви допускаєте, що вас ліквідують за те, що ви розказали цю історію?
Ви знаєте, не одна людина мені позвонила і сказала, будь обережний.
І, як...
Моїх, ті, хто служить зі мною в батальйоні, або хто раніше служили,
І що ви про це думаєте?
поки що нічого.
Отже, ви сподіваєтеся, що буде якась незалежна, ви би хотіли, щоб була якась незалежна комісія, яка би незалежно підтвердила або спростувала в ті епізоди, які ви, про які ви розповіли?
Так. Я думаю, що тільки незалежна комісія. Я вам більше скажу, наш корпус, тобто наш, наша бригада зараз заходить в корпус трійки. Ось, і ви знаєте, в нас були такі епізоди, коли новоприбулих зразу практично в той самий день відправляли в бій, ніяким чином їх не готуючи. От, так от, командир батальйону, штурмового батальйону, одного з тих, який був там поруч з нами, він просто забирав цих новоприбулих до себе на двохтижневе навчання, на те, щоб хлопців адаптувати, підготувати, і тоді тільки повертав нам підрозділ, от, щоб вони вже могли виступати, висуватися і виконувати бойові задачі.
А в мене останнє питання. А що стало переломним моментом, коли ви вирішили вийти в публічний простір і ось відкрито розповісти про всі ці проблеми?
Це, мабуть, моя відпустка, тому що я там не міг такого зробити, перебуваючи там на виконанні. І як я повторююсь, кожен розуміє на моєму місці, що така ситуація може просто загрожувати його життю.